Друзі, все-таки все йде за планом. Давайте разом подивимося, що відбувається на лінії фронту. Всі, хто підтримує Україну, не залишаємося осторонь, відгукніться, поставте лайк. Ви дуже допомагаєте в просуванні даної інформації, яку повинні бачити всі. За минулу добу було знищено 5 складів БК, 1 база, 1 штаб та 1 КП рашистів. Демілітаризація пройшла на наступних локаціях: Алчевськ, Луганська область, мінус БК. Скадовський район, Херсонська область, мінус БК і база. Херсонський район, мінус БК. Бериславський район, Херсонська область, мінус БК і КП. Токмак район, Запорізька область, мінус БК. Снігурівський район, Миколаївська область, мінус штаб. Шановні глядачі, пропонуємо вам приєднатися до YouTube-каналу «Постфактум», на якому щодня публікуються огляди актуальних подій та роз'яснення експертів. З усього потоку інформації обирається лише те, що має значення та являє собою конкретні факти, без розмитих домислів та безпідставних прогнозів. Перейти на канал ви можете по закріпленому коментарю. Бахмутський напрямок. Активні бої в районі Соледару тривають. Є вірогідність зайняття винзаводу в Бахмуті ворогом. Авдіївський напрямок. Без суттєвих змін. Ситуація напружена. Йдуть бої. Запорізький напрямок. Без змін. Херсонський напрямок. Без суттєвих змін. Ворог почав давити на Андріївський плацдарм. Уточнено ситуацію. За добу Росія завдала 5 ракетних і 12 авіаційних ударів. Також зафіксовано 83 залпи РСЗВ і 4 атаки ударних безпілотників. Головне зі зведення Генштабу на ранок 26 вересня. Українська авіація завдала 33 удари. Атаки противника відбиті в районах Соледара, Бахмута, Спірного, Майорська, Підгірного, Виїмки, Курдюмівки, Зайцевого, Новомихайлівки, Первомайського, Павлівки та Перемоги. Ростовська область закрита на в'їзд і виїзд. У Севастополі на базі автомобільного батальйону 24 вересня розпочали підготовку мобілізованих. У Сватовому Луганської області почали вручати повістки чоловікам від 18 років. ЗСУ ударили по центру управління і підготовки іранських дронів. Повідомляється, що окупанти облаштували його у селищі Чулаківка на Херсонщині, неподалік Кінбурнської коси.
Інформацію про удар підтвердив речник ОВА Братчук. Українці перехитрили Путіна, він програє війну. Ліз Трасс. Глава британського уряду і великий друг України Ліз Трасс заявила в інтерв'ю CNN, що Путін віддав наказ про ескалацію війни, оскільки розуміє, йому цю війну не виграти. Я думаю, що українці його перехитрили. Ми бачимо, як українці продовжують чинити опір російському наступу. І я думаю, він не очікував сили реакції з боку вільного світу, зазначила Трасс. І взагалі, додала пані прем'єр-міністр, коли Путін вторгнувся в Україну, він зробив велику помилку. З Лізою складно не погодитися, я б додав, що ця помилка фатальна, яка коштуватиме Путіну голови, а самій Росії державності. Білорусь відмовилася розміщувати російські військові бази на своїй території. Про це заявив глава МЗС Білорусі Володимир Макей. На даний момент з урахуванням того високого рівня військових технологій, який досягнутий сьогодні, я думаю, що немає особливого сенсу в розміщенні додаткових іноземних, в даному випадку російських військових баз на території Білорусі. Ось такі події відомі на сьогодні. Друзі, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!